Ми маємо функцію положення точки у просторі від значення часу, яка дорівнює t в кубі плюс два ділити на t в квадраті, де t у нас це, власне, час. І нас просять знайти середнє прискорення, позначимо його буквою А і напишемо середнє на відрізку від одного до двох. На відрізку від одного до двох. Як ми можемо це зробити? Отже, для цього нам знадобляться наші знання того, як ми можемо знайти прискорення, якщо ми знаємо положення точки у просторі. І, власне, це ми можемо зробити за допомогою похідних. Оскільки пригадаємо, що насправді, якщо ми візьмемо похідну від нашого положення точки у просторі, ми отримаємо швидкість. А якщо вже взяти похідну від швидкості, ми отримаємо наше прискорення. Отже, для початку візьмемо похідну від нашої початкової функції. Але для того, щоб це зробити простіше, я пропоную її переписати. А саме ми її перепишемо як t в кубі ділити на t в квадраті, це у нас дорівнює t, плюс два ділити на t в квадраті, плюс два, і я пропоную замість того, щоб ділити на t квадрат, помножити на t в степені мінус два. Супер! Тепер ми можемо з цим якось уже працювати. Отже, візьмемо якийсь інший колір, і тепер зробимо розрахунки для швидкості. Отже, швидкість від t залежить і дорівнює похідній від ось цього виразу. Отже, похідна від t – це в нас один, похідна від два в степені t в мінус другому степені – це у нас дорівнює. Я запишу це ось тут збоку. Отже, два множити на t в степені мінус два. Беремо похідну. Отже, отримаємо два множити на мінус два ми виносимо ось сюди, мінус два, і множити на t, і зменшуємо степінь на один, вийде мінус три. Отже, вийде мінус чотири множити на t в степені мінус три. Отже, мінус чотири множити на t в степені мінус три. Супер! А тепер нам лишилось, власне, знайти прискорення. А прискорення – це у нас, власне, похідна від уже ось цієї функції.
Прискорення а від t – це в нас похідна ось цього виразу. Отримаємо похідна від одинички – це нуль, похідна від мінус чотирьох множити на t в степені мінус три. Це у нас мінус чотири множити на мінус три. Знову ж таки, ми степінь сюди зносимо. Отримаємо дванадцять. І степінь у нас стає на одну нижча. Отже, отримаємо дванадцять множити на t у степені мінус чотири. Це буде функція нашого прискорення. Але це не зовсім те, що нас просили. Нас просили знайти середнє прискорення на відрізку від одного до двох. Як ми можемо це зробити? Насправді, для того, щоб знайти середнє прискорення, ми можемо помножити інтеграл на ось цьому відрізку від одного до двох від нашої функції прискорення на один ділити на різницю між крайніми точками. Або просто ділити на ось цю різницю. Тобто, як це буде виглядати? Для того, щоб це було більш зрозуміло. Почнемо ми із різниці точок. У нас є точка один та точка два. І нам на них треба поділити. Отже, різниця цих точок це буде два мінус один. І тепер ось цю відстань, тобто, по суті, ми зараз знайшли відстань від точки до точки. Тобто нас просили, якщо у нас це буде виглядати якось так, тут точка один, тут точка два. Зараз ми просто поділили на оцю відстань. І тепер ми множимо на визначений інтеграл, власне, на ось цьому проміжку від одного до двох від нашої функції. дванадцять множити на t в степені мінус чотири dt. Почнемо ми з ось цієї частинки. один ділити на два мінус один. два мінус один – це один. один ділити на один – це вийде один. Отже, тут у нас просто одиничка. Тепер нам треба знайти значення цього інтегралу. Інтеграл від дванадцяти t в степені мінус чотири. У нас вийде дванадцять ділити на мінус три – це мінус чотири. Чомусь перемкнувся колір. Візьмемо той самий. Мінус чотири множити на t в степені мінус чотири плюс один – це мінус три. Власне, ми вже зустрічали цю частинку ось тут, у функції швидкості. Тільки тут у нас також була константа, тобто один. Але оскільки у нас визначений інтеграл, нам не треба ця константа. І ми, власне, просто візьмемо мінус чотири на t в степені мінус три, значення від одинички до двійки. Підставимо і отримаємо. Отже, вийде мінус чотири множити на два в степені мінус три, мінус мінус чотири множити на один. Мінус чотири множити на один, думаю, можна цього, власне, не робити.
І це все дорівнює. Мінус чотири множити на два в степені мінус три, два в степені мінус три, це у нас один ділити на два в третьому степені, тобто одна восьма, одна восьма. Мінус чотири множити на одну восьму – це мінус чотири восьмих або мінус одна друга. І мінус мінус чотири – це плюс чотири. Отже, мінус одна друга плюс чотири – це у нас три цілих і одна друга. Або можна також записати як сім других. Або, якщо ви дуже хочете, можна навіть записати три кома п'ять, тобто три з половиною. Власне, такою й буде наша відповідь – три з половиною.